Історією козацтва цікавиться Альона Поткіна. Дівчина говорить, що їй це подобається.
Щоб дізнатися більше про козаків, щоб навчитися чомусь більшому, дізнатися, як живуть козаки, як жили козаки, і навчитися краще читати, ну, дізнатися багато чому новому.
Учасник заходу Орест Хомчук розповів, що його записали у козацький табір, і цим він пишається.
Я приїхав дізнатися про козаків, я був в козацькому таборі. Ну, я цим дуже увлікаюсь, мені це подобається.
Мріє стати козаком і Артем Лисий.
У мене просто є мрія стати козаком, тому я роблю все, щоб це зробити, або просто щоб більше всього дізнатися.
Ми приїхали з Києва, дізналися, що буде такий захід проходити у Житомирі. Козацькі розваги. Я привезла свого сина Михайла. Ми якраз у школі проходимо тему про козаків буквально на цьому тижні. І якраз співпало з тим, що він сьогодні побачив.
Дощ завадив проводити козацькі читання на вулиці, тому їх перенесли у приміщення бібліотеки. Представники козацтва розповіли присутнім про козацький устрій, зброю, традиції та гетьманів.
Що тут ще намальовано? Книга. Козаки кажуть, до булави треба голови, тобто розуму.
Той напрям, що ми взяли за основу, виховний козацтво, він однозначно сприяє розвитку патріотизму, любов до рідного краю, любов до своєї країни, до своїх традицій. Ми показуємо, що козаки шанували, оберігали і були такими лицарями, і ми так само.
Мета цього заходу проста – це популяризація звичаїв, традицій українського народу. Взагалі він проходить для тих діток, які дуже цікавляться історією свого народу, свого краю. Національне патріотичне виховання – це сьогодні те направлення, яке має бути у вихованні молодого покоління.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.